Що, вівце пані, прошу до роботи. Вівце пані пішли працювати. Ну і коза куди ж без неї. Всі дружненько побігли. Привіт! Сьогодні розповім трохи про те, як наші овечки справляються з видаленням зайвої рослинності в ускладнених умовах, там, де її не можна викосити косою, чи трактором під'їхати, чи ще чимось. Це канал Село Яке, я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож почнемо. В общем, сьогодні тестуємо, будемо тестувати овечок в якості косарок. От у мене є тут така ділянка, де косою не сильно викосиш, бо там дрова лежать, техніка стоїть, он тракторець стоїть. І треба тут прибрати цю травичку. Пастух я сюди підключати не планую, просто ось вірьовочку натягну зараз в дві цих, в дві лінії. І буду контролювати овечок, щоб вони сильно не розбігалися. Зробимо їм такий кутик, щоб вони оце все виїли. Ну а далі будемо дивитися, як воно вийде. Вірьовочка у нас іде сама проста, та, що для зв'язування тюків використовується, вона в нас валяється де не попадя, заодно і двір від неї почистимо. Ось така у нас вийшла загородочка. Ідея в чому? Вівці привикли вже до електропастуха. І вірьовку вони восприймають точно так же, як і електропастух. Я надіюсь, що вони вискакувати не будуть. На постоянку його ставити, звісно, нельзя, тому що рано чи пізно вони сообразять. Ну, а тимчасово можна. А, чого нельзя тут поставити пастух на стаціонар, бо це якраз по цьому проходу, тут вдоль, у мене через ту фірточку вертаються корови з пасовища. Поэтому тільки тимчасово я можу поставити сюди вірьовки, потім швидко їх зняти і завести вечором коров. Ну і зараз покажу проблематику з бур'яном. Оце в мені метр вісімдесят. Такі гарні лопухи. В принципі, ось десь якраз по пояс мені у нас тут травичка росте. Вон росте ще. І так далі. І все це, я думаю, що мої овечки повинні сожрати. Ну що, проводимо тестовий запуск. Берта, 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 Берта! Ну, тут було, був пастух. Берта, Берта, Берта! Вони опасаються перелазити. Ну, пішли. Все, тепер головне, щоб вони освоїлися з межами. Щоб освоїлися з межами, куди їм можна ходити, куди не можна. Головне, щоб вони не побігли через вірьовку. Ну, через вірьовку вроді не біжать.
Вон, підійшли до краю, поняли, що туди нельзя, і пішли в другу сторону. І пішла робота по викошуванню всього лишнього на ділянці. Там я пастух роз'єднав просто від цього, убрав одну секцію. І тепер вони тут шаряться. Ну, це ж я кажу. Головне їх періодично на них трохи поглядати, щоб вони не, не осознали, що можна перелізти через вірьовку. А так вони працюють прекрасно. Сьогодні другий день, як тестуємо пастух обманку. Вчора, в принципі, все пройшло непогано. Все, що корови мені отут порвуть оцю вірьовку. Тут я їм зробив проход, воно розв'язується в мене. Ну, вони вчора успішно пройшли собі спокійно, ніде нічого не повредили. І сьогодні нормально вийшли теж. Ну, корови в нас лякливі, вони можуть взагалі йти другою дорогою, якщо щось бачать незвичне для них. Овечки трошки вчора попрацювали півдня, потім я їх загнав. Трошки вивалили. Сьогодні будемо продовжувати. Гуси теж активно допомагають вичищати зайву рослинність. Ну, на них двох і четверть це дуже велика кількість, кількість роботи. І ще один момент. Ось баришні з самого утра, несмотря на те, що у них є свободний виход туди далі на пастівник, з самого утра вони вже ждуть, поки я їх випущу сюди прибирати травичку. Бо вона тут сочна, гарна, поэтому зараз будемо випускати. Що, вівце пані, прошу до роботи. Вівце пані пішли працювати. Ну і коза куди ж без неї. Всі дружненько побігли. В минулому сезоні пару фермерів взяли по парі баранів. Суто для того, щоб вичищати проблемні ділянки на своїй території, там, де стоїть техніка, де не можна підлізти з косою, чи газонокосаркою, чи трактором під'їхати, щоб викосити. А овечки пролазять кругом і виїдають все зайве. Ну і не зайве теж вони виїдають, ну то вже таке. Треба їх контролювати для цього. Вон, їх і не видно в тих кущах. Чув одну байку, не знаю, наскільки це достовірна інформація, що в Дніпропетровській області один підприємець домовився з місцевою владою про те, що буде видаляти рослинність вздовж дороги, а там вздовж дороги метр або два йде, належить комуна... до комунальної власності, що якось їх використовувати ніхто не може. От він домовився про те, що буде видаляти рослинність за певну плату.
Загнав туди, ну і звісно, з пастухом овець, вони йшли вдоль дороги, виїдали всю рослинність. В кінці сезону овечки йшли на м'ясо, він отримав гроші за те, що ще й покосив траву. Ну, це із розряду байки, поэтому правда це чи ні, гарантувати не можу. Знаю, що в Європі активно користуються варіантами здачі овечок, овечок в оренду для того, щоб вони повидаляли рослинність, потім забираєш їх. Коротше, дівчатка працюють, я теж пішов працювати. Сьогодні вже, мабуть, відзніму вам результат їхньої роботи вечором, що вийшло за півтора дня роботи. Ну що, вже можна подивитися на перві результати, що у нас за півтора дня вийшло з овечками. Ось тут ось повигризано, тут повигризано, там ще стоїть, але вже рядки порідшали. Тут вівце пані, судя по всьому, ходили, щось їм там треба сильно було. Вже понадгризали. Тут теж повгризали, якраз хорошо так кущика. Ну і вони продовжують роботу. Вони продовжують працювати, вичищати мені тут все. Ці грицики ненависні повиїдали трохи. Ну і єдина шкода, яку вони мені роблять, у мене там лежать доски старі всякі, які на переробку треба. Оце вони ходять, лижуть ті доски, я не знаю, що їм таке добре там. І друге лижуть отам стіну зачемсь. Тоже їм видно інтересно там. В цілому, я думаю, що дня за три, може максимум за тиждень вони з цим кусочком справляться і вернуться обратно до себе в пастух. Ну а зараз на вечір ми опять там вірьовочку розв'яжемо, запустимо корову і все буде хорошо. Що, Бел, ти теж участвуєш в цій всій двіжухі, да? Ти морда. Талісман нашого господарства. Ось такі получаються у нас веселі шерстяні косарки. Всім гарного вечора. Сил та наснаги на цей сезон.